Блакитні поля льону. Квітка на одній рослині цвіте лише один день, розповів фермер Андрій Повод. У його сільгосппідприємстві культуру почали вирощувати у 2019 році. Тоді засіяли 200 гектарів. Щороку площі збільшували.
І почали займатися цією культурою, оскільки в умовах півдня в нас наявний дефіцит вологи. Ця культура посухостійка, і в сівозміні нашого підприємства вона майже повністю замінила соняшник. Основна перевага олійного льону перед соняшником – це те, що це дуже добрий попередник для подальших культур. Тобто, якщо у порівнянні в наступному році ми будемо сіяти пшеницю після олійного льону або після соняшнику, то пшениця після олійного льону дасть кращий результат.
Зараз під льон засіяли 630 гектарів. Наступного року, говорить фермер, планують збільшити площі до 1000.
Найважливіше – це досягнути чистоти на полі, тобто чистоти від бур'янів. Так як ми працюємо з 2019 року, вже досконало вивчили безліч систем захисту, гербіцидного захисту. Але останні роки через те, що льон стає культурою популярною на півдні, то зараз вже почали з'являтися шкідники, яких раніше не було. Але ми з ними боремось, тому проблем нема.
Стійкість до посухи і пожеж, а також рентабельність аграрії на правобережній Херсонщині переходять на вирощування льону, розповів директор департаменту розвитку сільського господарства та зрошення облдержадміністрації Дмитро Юнусов.
Якщо говорити цифрами, то у 2021 році, за нашими даними, вся Херсонська область вирощувала 3,8 тисяч гектарів льона. Вся це правобережжя і лівобережжя. В минулому році площі були 1960 гектарів льону. На сьогоднішній день, да, на сьогоднішній рік ми маємо площі вже до 3000 гектарів. В деяких прифронтових громадах я спілкувався з фермерами, вони надають льону перевагу, тому що коли треба збирати врожай, вона більш стійка к пожежобезпечності, тому що від обстрілів не загорається та не горить так швидко, як це буває з пшеницею та ячменем. Тому що в минулому році у нас дуже, дуже великі площадя, які згоріли саме від обстрілів.
Олена Ліщенко, Роман Царьов, Ігор Печенко, Суспільне новини Херсонщина.